Я дивилася в дзеркало і питала себе, що далі? Успіх не зробив мене щасливою. Фотографія перестала говорити, алкоголь вже не давав тої легкості, люди навколо здавалися чужими. Але найгірше, чужою була я сама. Я загубилася десь поміж виставками, нагородами, тусньою, літрами алкоголю і обличчями знайомих, які не знали мене справжню. Я жила не своїм життям, грала роль, виконувала очікування, будувала картинку. І ця картинка почала тріскатись. Я більше не могла собі брехати. Вперше за довгий час я залишилася наодинці з собою. Без гучних звуків, без фальшивих посмішок, без спроб втекти. Було страшно. Страшно зрозуміти, що все, що ти будувала, не твоє. Страшно побачити в дзеркалі людину, якої ти більше не знаєш. Страшно зануритись в цю темряву і не знати, виберешся ти звідти чи ні. І я зробила, зробила єдине, що залишалося. Я пірнула в цю темряву, бо тільки пройшовши через неї, можна знайти світло. І я почала шукати, шукати себе, себе справжню. Продовження буде.